Привіт, любі українчики! Звати мене Volodymyr furman, голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. І я сьогодні завалив екзамен з водіння. А для того, щоб здати екзамен із водіння, треба було їхати в сусіднє місто, в el cerrito. Ми туди приїхали, приїхали завчасно, все нормально, там запаркувалися. Ось так виглядає тут DMV. Ось ця от його фактично територія. Ось це от BART, це наземне метро. І, ну що ж, там все почалося по-нормальному. Так, не звідси, звичайно. Трохи я щось не туди пульт поставив себе. Аж на лінію. Треба десь сюди себе поставити і звідси вирулити до сюди. Так. Це виїзд DMV. Чуть-чуть сюди. О. Тобто ось тут є такий ганок, і сюди треба заїхати автомобілем. Он туди, тут де стоїть оцей автомобільчик, сюди фактично заїжджаєш, і звідси починається екзамен. Екзамен починається із перевірки всіх фар, всіх сигнальних, цих поворотних сигналізаторів. Тобто треба показати, чи працюють стопи, чи працюють фари, чи працюють всі повороти. Він просить включити лівий поворот, правий поворот, потім аварійку, зняти ногу зі стопа. В мене тут автоматом, в мене нога стоїть завжди на стопі, коли я їжджу в автомобілі. І що там ще? Треба стоянкове гальмо затиснути. Показати руками сигналізацію поворотів і зупинки. Тобто, що там, руку витягнути в бік — це поворот ліворуч, підняти вгору — поворот праворуч, а опустити вниз — це стоп лівою рукою з автомобіля. Ну і після цього, власне, починається екзамен. Він сідає там на сидіння пасажира, і ми з ним їдемо. Він бере з собою отаку от здорову папір, отакий от здоровий, і тут собі дорогою відмічає, де там що я зробив, де там що я не зробив, кількість помилок, ті тести, які він провів. Make full stop behind limit lines. Чи правильно я це роблю? Чи не заїжджаю за стоп-лінії? Ну, ось такий от папір, там подивитись, щось знайдете для себе цікавого може.
Так, тепер. І він їде і відмічає. Він каже, куди їхати. Тобто, якщо не міняємо напрямку, він нічого не каже. Якщо змінюємо, він каже, що міняємо, чи будемо повертати ліворуч, поверни ліворуч на тому перехресті, на тому поверни праворуч. Або у випадку, коли міняємо смуги, він ще була частина, де він перевіряв, як я міняю смуги, то він також казав міняти смугу, поміняти смугу наліво, вліво перелаштуватися, вправо, коли то буде безпечно. Ну, тобто це виїзд із DMV. Тут варіантів їхати праворуч немає, тільки ліворуч, тут одностороння дорога. Ну і так виїжджається із цього DMV, тобто ми от сюди от виїхали, на цьому перехресті ми повернули праворуч. Далі поїхали туди далі. Там на цьому світлофорі ми повернули ліворуч. Не так ліворуч, аж ось тут ліворуч. Відразу на перехресті із. Що це за паркінг? Це ще не DMV. Автобус. А, от, до речі, автобуси отут спереду возять велосипеди. Ну, де там? На наступному перехресті. Це. Так, тут. Ні, не тут. А ось цьому, мабуть. Ага, так, ось на цьому. Ми поїхали тако далі. Їхали попід бартом. Далі там нічого такого не відбувалося. Тобто тут повернули ліворуч, ось тут заїхали в цю вуличку, проїхалися до наступного перехрестя. Ну, я його пропустив чи ні? Мабуть, ні. До наступного перехрестя проїхалися. Тут знака стоп не було, то я повернув просто і поїхав. Тут далі він тут якісь знаки стоп перевіряв і так далі. Із цікавого, що відбувалося, він мене довіз цими наліво, направо, направо, наліво до велосипедної доріжки. Тут я її тут не можу знайти, де вона там була. Вона була коротенька. Отут довга велосипедна доріжка, а він мене завіз на якусь вуличку, де, бачите, вона тут відмічена. Це є ж велосипедна доріжка, на неї не можна ніде заїжджати, окрім тільки в місці, де ж повертати. За 100 футів до повороту, 100 футів це один feet, це довжина стопи.
За 100 футів чи за 100 ярдів? За 100 футів. Можна, бо я плутаю, потім гляну доклею сюди. За скільки можна повертати. У нас не знаю, скільки там в наших правилах, ну тут є велосипедні доріжки, і тут з ними реально заморока. Тому що фактично, коли повертаєш праворуч, наприклад, то ти можеш на неї заїжджати, на цю доріжку. І як ти на неї заїжджаєш, то тобі треба обов'язково розвернути голову назад, перевірити мертву зону. Навіть коли ти їдеш, знаєш, що ти їдеш швидше і немає там ніяких велосипедистів взагалі, все одно заставляють повертати голову, і це вони чекають. І він мене завіз на ту ділянку, де ця доріжка коротка, де так само стоять автомобілі запарковані, тільки не так добре, як тут, поза межами велосипедної доріжки, там вони були навіть і на велосипедній доріжці. І фактично мені треба було повертати праворуч, і мені треба було вкластися в те, щоб і встигнути перевірити в зеркало заднього вигляду, повернути голову і ще встигнути заїхати на цю смугу перед самим поворотом. Бо інакше не будеш впевнений, коли будеш чекати дорогу ліворуч, праворуч, там якийсь велосипедист <laughs> не буде їхати по цій доріжці. Тобто із всіх труднощів, які було трудно виконати, то це було це. Ну як трудно? Треба було докласти зусиль для цього. Ну і далі, що ми ще після цих всіх пригод, ми виїхали знов на цю дорогу біля DMV. Де вона там є? Щоб він перевірив, фактично, ось по цій дорозі ми спустилися. Чи може не по цій, по якійсь із цих доріг. Чи по цій, чи по цій. Ну, скажімо, по цій. Тобто виїхали на цю дорогу, де в нас є дві смуги в одному напрямку. Він мені сказав перелаштуватися з правої смуги ліворуч, коли то буде безпечно, а потім назад. А потім ми вже заїхали назад в DMV. Ну, фактично, я їдучи тут кругом, я там нічого такого не накосячив. Я коли вже повертався в DMV, ось зараз я покажу, де він мене підловив. Ми вже їхали по цій односторонній вуличці. Ось сюди ми повертали в DMV. І ми заїхали назад в DMV не в тому повороті, звідки ми виїхали, ми звідси виїхали. А ми мали заїхати з іншого місця на стоянку. І фактично ось сюди мені треба було повернути ліворуч.
І що? Він сказав мені повернути ліворуч, і це от фактично зустрічка, на неї виїжджати не можна. Але це от подвійна суцільна. І в моєму українському і європейському уявленні, ну, собі подвійну суцільну не можна перетинати в жодних обставинах. І в мене спрацювали ці рефлекси. Я рефлекторно заїхав на цю смугу, щоб повернути. І мій цей екзаменатор так, аж чуть там сльозу не пустив, сказав, що, типу, що ти зробив? А, що ти зробив? What have you done? <laughs> Все ж було добре, нема до чого там, ти не наробив там якихось багато помилок дорогою. Не можна заїжджати при жодних обставинах на зустрічну смугу, при тому, що вона розділена цією жовтою подвійною. Невідомо, на дідька вона тут потрібна, ця подвійна смуга. Я так думаю, що вони навмисне це замутили, бо тут от є ось цей от острівець. І, скоріше всього, вона зроблена для того, щоб можна було заїжджати десь сюди. Хоча не знаю, нащо заїжджати сюди, якщо можна заїхати по цій односторонній вулиці. Можливо, тому що місце біля DMV – це небезпечне місце. Тут є купа історій, як хтось на парковці отримує якісь пошкодження. Тобто людина заїжджає на парковку, хтось там заднім ходом в неї чарантарах. Є там у нас один знайомий Андрій, який розказував, що в нього була така пригода. Тобто я ось тут по-тупому рефлекторно подивився на те, що тут є це от відгородження, що воно мене прямо так спрямовує туди. Ну і заїхав. І фактично завалив екзамен. І я з одного боку був, не знаю, чи я був розстроєний через це. Я був скоріше щасливий за цього екзаменатора, що він мене таке підловив, на чомусь таке підловив. І ще я був щасливий з того, що ми бачили багато разів, як хтось перетинає на парковку цю подвійну смугу, і так само з парковки перетинає. Але ми думали, що це просто, що це нелегально. А виявляється, в єдиний момент, коли це можна робити, це коли ти заїжджаєш і виїжджаєш з парковки на parking lot або на property. Тоді от можна перетинати цю подвійну суцільну. І це, типу, законно. Законно це робити.
І якби я оцю помилку не допустив в цьому випадку, я би далі крадькома, мабуть, по цих Америках її перетинав, думаючи, що я роблю це неправильно, що цього робити не можна, але мені дуже треба, і тому я так роблю. А насправді виявляється, що це можна робити. І тому наступний екзамен в мене буде. А, ось тут такі от хотів роздивитись ці знаки. А наступний екзамен у мене буде в іншому DMV. Ми поїдемо 11 числа, це у наступний вівторок, у Сан-Франциско здавати. Ось тут є DMV в Сан-Франциско. Де то воно? Це от воно. А воно взагалі тут мутне. Я тут вже не. Ну, зараз подивитися тако layers. Я дивився на нього, і в очі от попалася оце от велосипедна доріжка, яка відділена бульваром. І далі тут шматок от такої якоїсь розмітки, і тут заїзд і виїзд із цієї парковки. І велосипедна доріжка. Дивлячись на це зверху, я подумав, як же ж я буду звідси виїжджати. Тобто, якщо він скаже звідси повертати ліворуч, то фактично мені треба буде потрапити відразу на велосипедну доріжку. А чи можна так робити прямо із parking lot на велосипедну доріжку? Я спитав чата GPT, і чат GPT не знає, чи при повороті ліворуч взагалі законно виїжджати із парковки прямо на велосипедну доріжку і з неї ж повертати. Типу, щоб повертати ліворуч, праворуч, ти зобов'язаний виїхати на неї, бо інакше ти ситуацію не будеш контролювати. Але виїжджати на неї можна тільки за тих 100 футів. 100 футів 30 метрів. Ні, не 100, мабуть, 100 ярдів, не 100 футів. Ярд він там 90 з чимось сантиметрів, 91 з половиною. За 100 ярдів можна виїжджати, тобто за 90 метрів до повороту. Тобто, якщо подивитися ось тепер на цю. Ну, потім я вже, як коли почав дивитися от тако зверху, то я тут побачив, що тут є оці стовпчики. І мене це втішило, тому що, виїжджаючи звідси, ти обов'язково виїдеш сюди, а потім вже втулишся сюди ліворуч. Це якщо треба буде виїжджати. Тобто минулого разу я не дивився. Я думав, що я із цим впораюся. А зараз виходить, що треба дивитися. Тут є такі Ага. Ну, і думав, що тут в мене буде теж халепа, бо тут велосипедна доріжка і знову ця жовта лінія подвійна суцільна. Але тут простіше, тут exit only, тут можна тільки виїжджати з DMV. А на цій вулиці взагалі нічого немає. Ми по ній їдемо вздовж паркану. І далі тут повертаємо. А тут буде. Що тут буде? А тут буде а тут entrance only. Тут можна тільки заїхати всередину. Тобто довелося вже не бути таким самовпевненим. Бо їздити по DMV, ну, воно прикольно, тільки якби не треба було виловлювати якусь дату найближчу, а дату тут знайти ближчу тяжко. Тобто зараз я покажу, яким чином відбувається з appointment на посвідчення, на екзамен за кермом. Тобто треба робити make an appointment, і тоді треба вибирати, де ти там знаходишся. Наприклад, вибираємо тут якийсь Окленд і околиці, індекс Окленду, і тут є El Cerrito, це тут я здавав. Зараз, ну, вибираємо El Cerrito, Select Location. Дивимося, які в нас тут дати є. Аж на 25 число, тобто через 3, раз, два, через 3 тижні. Це довго чекати. Можна пробувати якісь інші локації, наприклад, Окленд. Окленд вон теж на 24 число. Окленд Колизіум. А тут є на 10, на 7. О, а ні, це на 7, я теж так зрадів, але це аж 7 березня. Тобто, дідько зна коли. І, ну, в Сан-Франківську, що у нас там робиться? О, на День всіх закоханих можна з'їздити. Я оце 11 число виловив. В принципі, якщо виловиться якась раніша дата, то прийнято можна поміняти. Але це треба реально заморочуватися. Ось такі ось пироги. А отут у нашому Конкорді, то тут взагалі треба чекати, хто зна коли. А ось на 25 число, так само далеко. І в Пітсбургу, у сусідньому місті є. А тут взагалі на квітень місяць записуватися. Ось так відбуваються ці речі. Тобто, що ж, Розваги тривають. <laughs> Здавати екзамен тут приємно. Єдине, що на відміну від того, як Вікуся півроку назад здавала тут Конкорді, то її не перевіряли на те, чи є з нею водій із посвідченням водія, чи є в неї страховка на автомобіль. Достатньо було просто реєстрацію ту на автомобіль принести, і вони там чи самі чекнули, чи що, бо вони за страховку питали, а потім спитали, який номер автомобіля, і вона ще бігала за документом на машину. То цього разу ми взяли документ на машину, і виявилося, що треба ще цей страховий поліс, ту, чи як ID, Insurance ID їм треба було. А в мене ж мого паперового немає, я ж за нього онлайн плачу. І я просто приніс той документ, який перший договір, який вони прислали паперовий. Вони кажуть, ні, треба ID, щоб я зайшов через телефон, от, через додаток, і знайшов той ID. Ну, і ми так і зробили. Я там зайшов в додаток, знайшов той ID, подальше показали з телефона, вони там перепитали одне одного, все їм там підійшло. І далі вони Вікусі сказали, що вона має зі мною бути в машині аж до того моменту, як інструктор її замінить. Тобто заїхати треба було разом з нею на пасажирському сидінні на передньому. Тобто, якби я її з собою не взяв сьогодні, то мене би до того екзамену і не допустили. Хоча із її досвіду було незрозуміло, на що її там треба. А виявляється, таки треба. Тобто, чи це від DMV щось почало залежати, чи вони просто в зв'язку із заміною президента, чи може ситуація в країні помінялася, не знаю. То є такі от зміни. Що перевірили все, перевірили всі документи на машину, перевірили страхівку, перевірили Вікусю. <laughs> Такі от пригоди. Тобто, що? Із позитивного те, що ми тепер не будемо ховатися, коли будемо заїжджати на парковку або з парковки. Ми будемо це робити сміливо, бо тепер ми знаємо, що маємо на це всі законні підстави. Всім успіху, бувайте, приїжджайте в Америку, здавайте на водія. Тут це робити весело.